Любі друзі, дорога родина, ласкаво просимо на EICMA 2025, і ми дивимося мотоцикл вже 26-го року, і це супер класно. Я спробую бути не занудною і такою, знаєте, активною, але зважайте, що в мене брекети і легенький струс мозку. Тому буде, що буде, але надіюсь, що нам буде весело. Ось, тому давайте подивимося, що в нас тут відбувається. Якщо ви зі мною на каналі не в перший рік, то ви знаєте, що це моя така традиція буде тут щорічно, тому що EICMA – це щорічна виставка, яка відбувається в листопаді в Мілані, де збираються, по суті, всі поважні мотовиробники і люди, дотичні до мотоциклетної індустрії, де можна подивитися різноманітні новинки, асортименти, прикинути собі якісь плани на майбутнє чи просто подивитися, що відбувається в світі. Ось тому, по суті, з такою метою я тут зараз і є, щоб погуляти, подивитися, чим живуть люди, що відбувається в світі. Досить цікаво. Ось. Будете мати можливість, заїжджайте, забігайте, дивіться також. Norton – легендарні британські мотоцикли, не сильно популярні на українському ринку. Ну, загалом, якщо бути чесними, я в Україні ще ніколи не бачила Norton. Тому, якщо ви власник Norton, будь ласка, дайте мені свої відгуки, бо насправді дуже цікаво. Ось, а сьогодні на EICMA Norton представляє свої новинки, які можна дуже прямо от детально роздивитися. І вони виглядають досить таки солідненько. Ось, тому зараз вам покажу декілька кадрів. Дорого, багато, це про Мото Августа. Це такі мотоцикли, які просто відгороджені, яких не можна доторкатися, не то щоб сідати, але на них можна дивитися і пускати слюнки.
До вашої уваги Indian на EICMA. Наша фото-відеомодель Кріс. How do you enjoy it?
This one is maybe a little bit too low for me actually. I would like something higher, taller.
Погуляємо собі трошки. Ось тут у нас екіпчик Рокер. Так, вже втрачаємо Кріса. Have you found anything good?
You know, there's no price on it.
Мушу сказати, що екіпчиків показано багато гарних. Бренди реально показують все, що в них є. Показують свої технології. Рокер – це такий байкерський екіпчик для небідних людей, але дуже стильовий. Так само тут є Клім. Дуже класно, що виробники екіпу дуже гарно показують свої колекції. Тобто можна подивитись і курточки, і штанішки, і шоломи, і черепашки, і флісочки, і абсолютно все, що вам треба. Треба рукавички? Можна і подивитись рукавички, там їх прямо от предостатньо. Купити нічого не можна, але можна подивитись, приміряти, бачите, скільки відпечатків пальців. Багато людей вже приміряло. Ось можна вибрати, запам'ятати, який у вас розмір, і собі потім замовити. Ой, яка гарна кофта, мені вона точно вже треба. А тепер досягнення дня, любі друзі, я загубила Кріса. І в нього мій рюкзак, і документи, і паспорт. Потрібно десь пошукати. Я не знаю, де він може ховатися. О, <laughs> до речі, знайшла вже.
Знайшовся. What you been doing?
I've been looking at the bikes over there.
And?
Huh?
And?
And I was filming.
Awesome. But, I mean, where would you like to go next?
Maybe we can go and look at Ducati
Good.
or Honda.
Let's start with Harley Davidson.
Okay, let's go there.
Oh, it's right there.
Okay, let's go.
Harley Davidson is ось тутечки, тому йдемо, подивимося і дізнаємося, що ж у них тут є, що у них тут ховається. Досить популярна зона, багатько людей. Ну, ще би. І, звісно, що потенційні покупці, яким років десь по 12, напевно. Акрапович хвалиться своїми трубами. На щастя, без звуку. Зато можна подивитися, як вони їх інсталюють на різні мотоцикли. Починаючи від маленьких диртбайків, закінчуючи великими спортивними штуками. І все на Акраповичах, все на Акраповичах, на Акраповичах. А зараз ми прийшли до любові мого серця. І що це? Що це, що це? Звісно, що BMW. Перепрошую, BMW. Йдемо дивитись детальніше. Зараз ми в секції BMW Motorrad, і тут є насправді дуже багато всього класного і цікавого. Просто мільйон людей. Будемо пробувати пробиватися і дивитися, що там у нас заховано поміж людьми. Тому що заховано багато реально класних речей. Тому цього року BMW знатно оновило свою лінійку. В сенсі не цього, а вже прямо на наступний рік. І RT-шка 1300 – це одна прям з великих новинок, які люди довгий час чекали, за якими спостерігали, які були заінтриговані. Ось тому, якщо ви були заінтриговані, як виглядає RT 1300, виглядає вона ось так.
Тобто ще одна новинка від BMW, яка тут тихенько заховалася поміж інших новинок, це є 1300 RS. Він повністю в новому образі, з новим двигуном, і він виглядає абсолютно по-іншому, ніж попередні RS. Показую висоту. Я його зі своїм 168 см росту можу відносно отак от впевнено тримати на ногах, що мене досить надихає. Також в цій моделі вони вже додали підігрів сидіння переднього, заднього. Тут, до речі, звісно, кардан. І ну, тут дуже багато прикольних фішечок. Просто почитайте, я в великому захваті. It's perfect size. Тут збирається тусовка притомлених людей. І кого ж ми тут бачимо? Кого ж ми тут бачимо? Угу. Ось. Величезна інформаційна стійка і мотоцикли по колу. Буквально 3 дні тому BMW презентувало най-най-найновіший мотоцикл, і це є 450-кубовий GS. І ось він власною персоною. Найновіший і тепер, мабуть, наймолодший в їхньому класі мотоцикл, тому що раніше був 310 GS, його вже немає в виробництві. Ось, а зараз наймолодший братик усіх GS-ів. О, security, привіт. Наймолодший братик всіх GS-ів – це є 450-ка. Виглядає мопедка ось так от.
Він досить високий, як бачите, тому що я зі своїм 160 сантиметрів, перепрошую, 168 сантиметрів росту до землі не сильно дістаю, хіба отак от на одну ногу брати. Ось, мопедка виглядає дуже прикольно, без ключового доступу немає, тому треба оце от повертати ключик, заводити мотоцикл і їхати, але виглядає така, не знаю, мені подобається. Чи я би собі його брала, мабуть, ні, тому що не зовсім мій стиль, але якщо ви шукаєте такого маленького GS-ика, подивіться на цей варіант, він мені вже подобається, от чесно. Тут людоньки намагаються отримати якийсь мерчик. Велика категорія відвідувачів – це, по суті, такі пошуковці мерчика. Усяких там брошурок, кепок, сувенірчиків чи ще чогось. І зазвичай ці події дуже шумні. Особисто я не фанат такого. Але є ті, кому подобається. Щось вони там отримають, я не знаю що. Не все я можу зрозуміти в цьому світі. Наприклад, я не сприймаю штучного м'яса, електромотоциклів і от таких от дивних штук. Ну, але Кріса це тішить, тому ми тут затримались. До речі, якби хто цікавився, то ця штука коштує 15 штук євро. Отак от. І воно ще й називається спорт. Ну ок. Знаєте, що таке гарне на стелажах? Це стоять Moto Guzzi. Це ті самі легендарні італійські мотоцикли, в яких двигун отак от по-дивному стирчить вверх. Але це їхня така ось фішка. Чи фішка прилягла, втомилась, мабуть. Я розумію, кожен день працювати тут з мотоциклами, охороняти їх від вандалів. Moto Guzzi, до речі, з Апрілією входять в одну групу, Piaggio Group. Тому відразу після Moto Guzzi тут стоїть і Апрілія. Як завжди, з оголеними жіночками.
Чому я кажу, як завжди? Тому що я тут майже щороку і щоразу є оголені жіночки від Апрілії. Від Moto Guzzi, до речі, люди одягнуті. Так, між іншим. Якби мала трошки більше часу, то залюбки би зараз потестувала Shark шоломи. Ось тут їх повнісінький павільйон, бо мій Shark вже приносився, і я думала його якраз оновити наступний сезон. Але бачу, що часу в мене небагато, тому шоломи буду міряти не сьогодні. На жаль. Це павільйон Honda. І дивіться, яку мілоту Honda зробила. Ви на якому би їздили, на рожевому чи на фіолетовому? Залишайте коментарі рожевий або в коментарях фіолетовий. Обирайте, що вам до душі. Honda цього разу не просто павільйон, а ціле місто з вулицями, переходами і тунелями. Трошки нам концептів насипали. Типу, подивіться, як ми вміємо, але продати вам таке не продамо. Якась добра душа включила підігрів ручок, вони ж гарячі. Одним словом, підігрів ручок працює. Отож, про цей мотоцикл ходили чутки. Хтось сказав, що, можливо, він існує, можливо, не існує. Хтось закидував якісь піратські фотографії в інтернет, в мережу, злили інформацію, як буде він виглядати. Так ось, він існує, і він ось тутечки презентований, новенький CB1000 GT. Це, по суті, нарешті, Honda зробила хоч щось конкурентне іншим брендам. Є щось тепер спорт-туристичне і швидке, і динамічненьке, і виглядає воно ось так от. Ціна насправді тут не вказано, але я чула, що воно в районі 13 тисяч євро на європейському ринку. Подивимося, що буде у нас. Є кольори чорний, сірий, червоний та й усе. По висоті він ось так от, як бачите. Як він в русі, я не знаю. Як я вже сказала, підігрів ручок працює, вони аж гарячі, це треба якось виключити. До речі, як їх виключити, тут не зрозуміло. О! Здається, виключився.
Yamaha не відстає від конкурентів, тому тут дуже-дуже гарний павільйончик. Просто купа гарних новеньких мотоциклів. Також є й новинки, наприклад, новий XSR 900 GP. Просто подивіться, який колір. Насправді, модель не нова. Вони таку ретро-штуку випустили ще минулого року, навіть позаминулого, точно, позаминулого вона вже була. Але цього року воно вийшло в оновленій версії і в супергарному жовтому кольорі. Ось просто цей колір, як мінімум, вартий того, щоб в його закохатися. Так. Ось тут у нас є трейсери новенькі. Новий GT-шний трейсер, є новий трейсер 7-й GT-шний. Там далі стоять ще звичайні трейсери, просто звичайні трейсери. Ось. Тут стоять просто щось гарне. До речі, зробили маленький XSR 125 кубиків, який на вигляд виглядає як прям більший дорослий мотоцикл, але насправді там 125 кубиків. Ось така от мілота. Ось, зараз трошечки покажу такого загального плану, що тут є. І будемо рухатись далі, бо часу сьогодні небагато.
А на цьому слові бувайте здорові. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, залишайте коментарі. Щось я цього разу трошки підзамахалася, бо насправді було дуже багато людей. Тому щиро перепрошую, якщо не усе показала, не до усього добралася, не через усіх пробралася. Ось, тому, якщо щось цікаво, запитуйте в коментарях, розкажу, може, щось цікавого бачила і просто не змогла зазняти. Також дуже дякую Крісові, що був оператором, співавтором і просто чудовою найкращою підтримкою в цьому світі. Ось, тому залишаємось на зв'язку, ставте лайки, залишайте коментарі, і скоро буде щось нове. Я дуже щиро постараюся це виконати. Ну, цьом, па-па!